Oleh Tyahnybok, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Пане Голово, шановні колеги народні депутати, щоб не повторюватися, лишень хочу наголосити. Сьогодні три найважливіші теми. Це першочергово поставити законопроект про люстрацію, зокрема 4359а. Я дивуюся, чому він не йде як альтернативний до 4429а, як це говорилося попередньо. Друге – це всі законопроекти, які стосуються АТО і війни на Донбасі. Взагалі пропоную голосувати їх без обговорення і позитивно голосувати. І третя тема – це є Закон про вибори. Оперативно навіть до обіду є пропозиція швиденько проголосувати їх всіх. Ну і вчора депутатами-свободівцями, зокрема Леоновим, був затриманий сепаратист-бандит Клінчаєв. З'ясувати через Міністерство внутрішніх справ, можливо, зробити запит від парламенту, чи його часом не відпустили, бо він був переданий правоохоронним органам. І прохання, пане Голово, озвучку на вулицю, оскільки багато людей присутні в залі, присутні на вулиці. Дякую. Слава Україні!
Шановні колеги,